Вночі ворог атакував Полтавщину безпілотниками. Працювала протиповітряна оборона. Уламками ворожого БПЛА пошкоджено енергетичну інфраструктуру, в результаті чого без світла залишилися 20 населених пунктів області. 944-й день війни в Україні. Вітаю! Свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба телекомпанії «Візит». З вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою медійників. Про події вівторка, 24 вересня, анонсуємо головні теми. Фельдшерка Кременчуцької швидкої під час виконання службових обов'язків зазнала травм. Підприємства Кременчука потребують фахівців. За підсумками рейтингу національного мультипредметного тесту Полтавщина на 12-му місці. Батьки за безпечне навчання своїх дітей, а міська влада. Відповіді в рамках прийому віцемеркою Ольгою Сановою. Непорозуміння бувають і в ОСББ, коли голова ігнорує вимоги мешканців. Тож все по черзі. За більш ніж 30-річний стаж роботи фельдшером екстреної медичної допомоги такий жах вперше. Удари вона мені наносила по голові та шиї. Так сьогодні під час інтерв'ю в стінах нейрохірургічного відділення міської лікарні Кременчуцька фельдшерка Зоя Каленко розповідала нашим журналістам про виклик до гуртожитку на Сумській, на який бригада швидкої виїхала близько третьої ночі 23 вересня. Закінчилося все статтею 121 Кримінального кодексу України – умисне, легке, тілесне ушкодження. Тож все по черзі.
По приїзду бригади на виклик було виявлено в коридорі тіло молодої жінки, яка лежала на спині без свідомості. Над нею сидів чоловік молодого віку. Поруч стояв стіл, на якому знаходилися пепельниці, недопалки, пляшки, стакани. Доступу до хворої практично не було. Я попросила чоловіка дати доступ до хворої, на що відчула відразу, зразу відчула, не відчула, а зразу отримала серію нецензурної лайки. І хто ви такі, і чому ви приїхали без поліції, де поліція, чому ви приїхали без поліції. Доступу до хворої не було для проведення первинного огляду і надання допомоги.
Через деякий час все ж таки вдалося пані Зої оглянути, так би мовити, хвору пацієнтку.
Оглянула зрачки. На момент огляду дістала фонарика. Зіниці були Ну, точечні, що говорило про те, що ну, предварительно це вживання або отруєння <clears throat> наркотичне. Подальше я провела огляд, виміряла глюкозу крові, яка була в нормі, виміряла всі показники, зняли кардіограму, і я запропонувала госпіталізацію даної жінки в ЛІЛ Кременчуцьке в реанімаційне відділення з діагнозом алкогольне сп'яніння важкого ступеня та наркотичне сп'яніння.
Лайки та образи на адресу медиків продовжувались. Пані Зоя вирішила викликати поліцію, адже чоловік хворої відмовлявся від госпіталізації, тож сам вирішив привести дружину до тями. Винесли із сусідкою два стакани із якоюсь рідиною та випила. І, о диво, прийшла до тями. За хвилину стала збудженою та агресивною. Відразу кинулася на фельдшерку із кулаками. Остання зрозуміла, що хвора вже не потребує допомоги, тож можна йти геть. Проте не вдалося.
Коли вже підійшла поближче, вона схопила мене за волоси і почала наносити удари по голові і ногами, і професійно колінами, і кулаками по голові. Я в свою чергу схопилася руками за її руки, щоб вона далі не виривала моє волосся. І присідала на пол, щоб трошки змягчити висоту, коли вона вириває волосся, присідала, щоб менше вона виривала волосся. І коли я присіла вже зовсім на пол, то був контрольний удар в голову з ноги, я упала під стінку на пол.
Сама Зоя Каленко – майстер спорту з самбо. Тому за лічені секунди, оцінивши ситуацію, прийняла рішення захищатися. Сховала голову між ніг, а руками намагалася тримати удари, які наносилися по голові та шиї. Кричала про допомогу, але напарника тримав чоловік хворої, а сусіди не виходили. Скориставшись неуважністю нападниці, Зоя відштовхнула її і побігла по сходах на вулицю. У той самий час вже під'їхала і поліцейська автівка. Хвору ледь заспокоїли, а Зою інша бригада швидкої відвезла до лікарні. В результаті закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та стаття Кримінального кодексу України.
Повідомлення про конфлікт та отримання тілесних ушкоджень медпрацівником надійшло до поліції Полтавщини 23 вересня близько 3 години ночі. Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група Кременчуцького районного управління поліції. Попередньо на місці події було встановлено всі обставини. Від потерпілої медпрацівниці було отримано заяву про отримання тілесних ушкоджень. Також встановлено попередні обставини. Всі особи, які Причетні, які були на місці, встановлені. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Це отримання легких тілесних ушкоджень. Всі деталі вже будуть встановлювати дізнавачі в ході розслідування кримінального провадження.
Нещодавно кременчуцькі медики швидкої допомоги виступали проти реорганізації виїзних бригад. З цього приводу записали відеозвернення до громадськості міста та усієї області. Начебто керівництво планує замість двох медиків на виклик до пацієнтів відправляти одного.
Бригада екстреної медичної допомоги повинна працювати в повному складі. Якщо лікарська, то лікарська бригада, якщо фельдшерська, то фельдшерська. А бригада у складі водій-фельдшер – це просто недопустимо. Це навіть в таких ситуаціях, як склалось зі мною.
Наразі пані Зою підтримують колеги служби екстреної медичної допомоги як морально, так і матеріально. Бажаємо і ми швидкого одужання фельдшерці і віри в здоровий глузд керівництва галузі. Безпека навчального процесу на першому місці. На сьогоднішній день 93,5% навчальних закладів Полтавщини забезпечені укриттям. Про це під час брифінгу щодо підсумків проведення національного мультипредметного тесту, єдиного вступного іспиту та єдиного фахового випробування 2024 повідомив заступник начальника Полтавської військової адміністрації Антон Чубенко. За розподілом 200-бальних результатів МНТ Полтавщина посіла 12 місце.
Обласні заклади освіти, які в підпорядкуванні департаменту освіти, вони показали гарний результат. Найкращий результат показав Кременчуцький навчальний заклад, який очолює Леся Анатоліївна Крупіна. І вони по середньому балу займають перше місце, але щодо врахування тої методики, яка вона має там декілька критеріїв: кількість явки, середній бал і таке інше, те, що є творчістю сайту такого освіта UA, то вони друге місце в області займають, а по середньому балу перше.
Наголос в роботі освітянської галузі Полтавщини ставиться і на питання підвезення школярів. Цьогоріч для громад області планують придбати 21 шкільний автобус.
У нас тут була державна субвенція, вона вже розподілена розпорядженням начальника Полтавської ОВА Філіпом Євгенійовичем Проміном. Це 36 мільйонів 118 тисяч гривень з державного бюджету. І за умови спільного фінансування з громадами ми думаємо, що це у нас буде найближчим часом закуплений 21 шкільний автобус.
Воно було теж непросто, всі враховувалися, але є критерії, які мають відповідати. Орієнтовна вартість одного автобусу на сьогодні це 3 мільйони 400 тисяч гривень.
До іншого, прийом заступниці мера не без пригод. На прийомі Ольги Усанової сталася перепалка між директоркою 11-го ліцею Наталією Биковою та батьком одного з учнів Дмитром Сукачем. Взаємні звинувачення мало не переросли у виклик поліціянтів. У присутності представників влади пан Дмитро звинуватив директорку ліцею у корупції, а вона, в свою чергу, заявила про погрози у її адресу з його боку. Все чув і бачив наш Влад Плаксій.
Патова ситуація, про яку ми вам вже розповідали. В укриття для учнів 11-го ліцею під час тривоги не пускають батьків. Один з таких – Дмитро Сукач. Чоловік надзвичайно обурений ситуацією і через це завітав на прийом до заступниці міського голови Ольги Усанової.
Є інструкція, що крім дітей, там в приміщенні, в сховищі, де знаходяться діти, не повинні бути знаходитись дорослі, крім персоналу шкільного, вчителі і
Інструкція — це що таке? Це що таке інструкція?
Ну, спитайте ж, Наталю
обслуговуючі, все.
А що це таке
Батьків там не повинно.
Олександрівну.
Я вам покажу, перешлю вам, да.
інструкція? Ні, що це таке? Інструкція — це що таке? Це якась постанова міської влади, це якась постанова Міністерства освіти і науки, якщо це приміщення належить державі.
Ну, я по пам'яті не можу вам. У мене є там, цей документ у мене є.
Тим паче, якщо, я просто розказую, якщо приміщення належить державі, воно навпаки, навіть не державі, навіть якщо це комунальна власність. От обстріл. Приміщення закрите, бомбосховище, там тільки діти, нікого не пускають.
Там два бомбосховища, одне для дорослих, одне для дітей.
Та такого немає. Такого немає. Частина дітей ходить в ЦНАП. Там сидять працівники ЦНАПу, сидять, правильно? То їм можна сидіти.
Вони в окремому приміщенні.
А батькам, які хвилюються за своїх дітей і водять їх, виконують свої обов'язки батьківські через дорогу, тобто там приміщення, там міста немає.
Там для них окреме приміщення.
Неможливість зайти до сховища разом з дітьми Ольга Усанова аргументує зовсім не жахливим станом укриття, а тим, що норми розташування в укритті дітей вираховані до найменших деталей. Батьки ж створять лише додаткове навантаження на приміщення.
От у них на 150 підписаний на Першотравневій 38.
Хорошо, да.
Якщо ще прийде 150 батьків, то їх же буде 300. Як вони зайдуть у те укриття і які там будуть умови, якщо всі батьки зайдуть разом з дітьми?
Це я хочу сказати, маніпуляція. От така є маніпуляція.
Чому? Це не маніпуляція.
Дивіться, ну, во-первых, 150 батьків не прийде, я вам сразу кажу.
Ну, може, й не прийти.
А декілька батьків, тому що батьки чергують.
От кожен клас чергують.
Якщо чергують батьки, от дивіться, це прекрасна пропозиція, от я готова з вами обсудити з Наталією Олександрівною.
Їх там два, три.
Якщо батьки чергують і вони супроводжують дітей до укриття, то чому їх не пустити, якщо це двоє батьків?
Ні, з ним я обсуждать не буду. Так. Двоє, троє, отак от.
Тому що ми не потребуємо допомоги забрати.
Наталя Олександрівна, от я вам скажу, ви мені тоді дайте відповідь. Ви переводите дітей через дорогу. Скільки дорослих супроводжує клас?
Батьки супроводжують.
Дві людини.
Дві людини.
На 40.
Скільки треба людей, щоб стати з прапорцями з двох сторін від дороги?
Ну, у нас є фізруки стоять, да, з прапорцями.
Фізруки.
Окрім того, стурбований батько підняв питання світлофора з кнопкою для дітей, які переходять дорогу до укриття. За його словами, практика встановлення таких світлофорів досить популярна у Києві, а відтак варто спробувати впровадити ініціативу і у Кременчуці.
Так почему нельзя выделить, сколько там, 200 с лишним тысяч гривен, да, чи 208, чи 209, чи 210, і поставить там світлофор з кнопкою?
Я це питання піднімала неодноразово про встановлення світлофору на пульті, яким би можна було його включати, коли переходять діти.
Так.
Поки що це питання опрацьовує Москалик, він робить розрахунки. Якщо зробить розрахунки, то воно тоді йде далі на виділення коштів.
Він же зроблений. Він же зроблений. Ну, я ж вам не просто сказав 200, я просто не помню, чи 218 тисяч, чи 208.
Ну, ще немає кошторису. Ми буквально сьогодні обговорювали це питання.
Есть, есть. Кошторис есть. Я знаю. Вот не кажіть неправду.
Ну, може, він у Москалика є, але він його меру не представив.
Кошторис, он у Малецкого есть.
Також на камеру Дмитро Сукач звинуватив директорку ліцею у шахрайстві та корупції, а саму пані Усанову в тому, цитуємо, що вона цю корупцію покриває.
Есть тендер.
Забороняємо.
Я можу показати. Номер його такий: UA 2022 12 30 00 68 73 А. Де ліцей номер 11 купляє дві металопластикові вхідні двері. Це було, я просто це було 30.12.22 року. Ціна двох дверей 99 тисяч 8 гривень. Це було в 22-му році.
Я вибачаю, вас залишити, будь ласка, продовжуйте.
Закупляють, ні, я вам показую, закупляють ці дві двері у товариства з обмеженою відповідальністю Оконіка. Оконіка. Я сьогодні, щоб у нас була свіжа якби ціна, сьогодні. Я дзвоню на Оконіку і прораховую у них двері. Ну, плюс-мінус такі ж. Просто навіть вони, я розказую, там вони просто дві штульпові двері, ну, на дві половинки, а зверху глухаріка немає.
Дмитро Володимирович, ще раз, ви можете звернутися до правоохоронців, провести експертизу, І з усіма документами звернутися.
Да. На сьогоднішній день, от пройшло 2 роки, їхня ціна, Да. Ну, підождіть, не перебивайте. Чому ви мене перебиваєте? Я можу злитися.
Ну, ви ж даєте прес-конференцію, я вам просто говорю, що ви можете це зробити без мене, правда, і без колег.
Да. Это то, як ви використовуєте і даєте можливість Биковій красти гроші. На сьогоднішній день, це не 22 рік, ціна таких дверей 31 400 гривень.
Будь ласка, вам ніхто не забороняє.
Умножить на 2 – це 62 тисячі, 63, так? Так це сьогоднішній день.
У відповідь директорка ліцею Наталія Бикова звинуватила чоловіка у погрозах спалити її авто та будинок, а заступниця міського голови, не зупиняючись, радила Дмитру Сукачу звернутися до поліції, якщо він має бажання повідомити про вчинення правопорушення.
Не зроблений до сих пор.
Ольга Петрівна, мені погрожують спалити мою машину, погрожують моєму життю. Я прошу, викличіть зараз поліцію, хай ця людина вибачиться за те, що він сказав. На весь загал і на все місто.
Ні.
Моє ім'я, моє прізвище, він навіть не знає, як мене звати.
Ні. Наталія.
А, ну так може у вас якісь особисті до мене відношення є, я не знаю.
<laughs> Та я вас до цього 2 роки не знав.
Знаєте, я це терпіти дуже.
Ну так тут не
Давайте,
Да.
смішно, Дмитро Володимирович.
давайте, мені смішно просто.
Да, а знаєте, як він зі мною
Давайте,
Ви ж
розмовляє?
да,
Матом, Ольга
зрозумійте, що
матом.
Петрівна, він матом розмовляє.
Я не проти.
До поліції діло не дійшло і обмежилися лише взаємними обвинуваченнями. Сам же Дмитро Сукач вважає, що директорка некомпетентна і лише заважає розвитку навчального закладу. А з уст головного освітянина міста Геннадія Москалика на тому ж таки прийомі пані Усанової стало відомо, що очільниця закладу вже залишилась без надбавки за свої дії. Обурений представник батьківства пан Сукач резюмував, що піде до кінця, аби тільки керівництво закладу змінилось і робота ліцею заграла новими барвами.
Про інше, у міському палаці культури відбувся справжній фестиваль різноманітних вакансій. Серед тих, хто пропонував мешканцям Кременчука роботу, і низка великих кременчуцьких підприємств. Тему продовжить наш Влад Плаксій.
Від громадських організацій до великих підприємств на кшталт Кременчуцького хлібзаводу чи компанії «Феррекспо» взяли участь у цьогорічному ярмарку вакансій. Загалом понад 20 роботодавців підтримав захід міський ЦНАП, консультанти якого радо допомагали відвідувачам вибрати нове місце роботи.
Шукачі роботи мають можливість поспілкуватися з роботодавцями, задати їм питання і отримати відповідні відповіді. Також шукачі роботи мають можливість залишити резюме у роботодавця. На цьому заході присутні такі підприємства, як вагонобудівний завод, стальзавод, Кременчук хліб, Кременчуцька ТЕЦ, Кременчук м'ясо, також присутні громадські організації, Є в нас на сьогодні представники Глобинський м'ясокомбінат, це місто Глобино, представники з Горішніх Плавнів, компанія «Фероліт» і Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Також на цьому заході присутні спеціалісти центру зайнятості, які допоможуть шукачам роботи, які бажають змінити професію, спеціальність.
У зв'язку з тим, що чоловіки йдуть захищати країну, нині у Кременчуці, як і по всій Україні, не вистачає, так би мовити, робочих рук. Одна з підприємець на ярмарку заявляє, чекає в себе працьовитих чоловіків робітничих професій.
Чому чоловічі? Тому що тут потрібні навики і чоловіча сила.
За словами жінки, її підприємство займається виробництвом теплової та електричної енергії, тож працьовиті руки завжди не завадять.
Люди просто цікавляться, тому що буває так, що у людини немає, або людині не підходить наші вакансії, або не підходить рівень оплати, або немає спеціалізації.
Що ж до самої динаміки ринку праці, то нині саме жінки освоюють чоловічі професії, і це теж є загальнонаціональною тенденцією. Що ж до заробітних плат, то такі нині стартують у місті від мінімалки у 6400 до 40 тисяч гривень, кажуть експерти. Так, крюківський вагонобудівний чи сталеливарний фахівцям робочих професій, таким як обрубувач литва чи зварювальник, пропонують зарплату до 40 тисяч гривень. Шукають нині фахівців і комунальні підприємства, такі як тролейбусне управління чи ШРБУ. Є вакансії і у патрульній поліції Кременчука. Працівники ж центру зайнятості у свою чергу наголошують, вони незмінні посередники між роботодавцем та працівником, тому з радістю допоможуть зацікавленим людям у будь-якому питанні стосовно працевлаштування.
Під'їзд осипається, а голова ОСББ ігнорує вимоги мешканців щодо його ремонту. Нашу знімальну групу покликали до себе жителі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, що за адресою квартал 297, будинок 4. Чому претензії частини мешканців голова ОСББ називає необґрунтованими? З усіма сторонами конфлікту спілкувалися наші журналісти.
Наша знімальна група зустрічається з головою ОСББ четвертого будинку, що за адресою квартал 297, біля проблемного під'їзду. За словами Олександра, кілька людей, що проживають у першому під'їзді, висловили свої претензії у загальному чаті. Серед іншого, мова йшла про камери відеоспостереження, на яких відео зберігається лише протягом 2 тижнів, прибирання у коридорах під'їзду тощо. Втім, головною претензією мешканців стали нарікання на стан першого під'їзду, у той час як інші відремонтовані належним чином та приведені до ладу.
Почалось вчора в 22:43.
Хоча фотки були днем зроблені, то таке, ладно. На рахунок, ось дивіться, бачите, ось у нас перший під'їзд такий. От на рахунок оцього під'їзду, це одна із претензій, яка поступила в мою адресу. Чому він до сих пор, ми його ще в квітні на загальних зборах спілкувалися, що потрібно зробити, так. Але зараз я скажу про це. Потім далі пішло переписка, ще сусіди підключились. Це вже я даю відповідь.
Тоді, як стверджує чоловік, сам запропонував скаржникам зустрітися особисто та вирішити усі питання. Серед претензій людей до голови ОСББ ще й те, що він, начебто, нечесно веде справи об'єднання співвласників. Втім, тоді, коли пан Олександр звітував з цього приводу перед громадою, сьогоднішніх скаржників навіть не було.
Я приніс списки, ті, хто були на зборах. Я вам приніс документи, де чітко зафіксовано, що їх не було, вони не розписувались на це. Але вони зараз мені пред'являють, що каже, ти ж тут робиш або нічого не робиш. Тому я зараз кажу, давайте, от, ну, навіщо там чекати щось. Я от зараз приїхав, ви даєте мені питання, ну як це я завжди роблю, да? Є якісь питання, я бачу, в чаті починають люди щось недовольні. Питань нема. Я одразу день-два, я одразу ж пишу в групу, хто бажаючий, в кого є питання, зауваження, пропозиції, збираємось і ми спілкуємось. Я тут, мабуть, як вони рахують, що я все розкрадаю. Ну, коротше, стандартна ситуація, як, звичайно, мешканці. Питань немає. Тільки ж ці всі пропозиції, дивіться, 18:30, я їх не бачу.
Згодом кілька мешканців таки з'явилися на зустріч із головою ОСББ. Серед претензій все той же бетон, що сипеться із фасаду першого під'їзду.
Когда наш подъезд делается, крыша крошится, там дети стоят.
Ваш під'їзд.
Голова ОСББ у свою чергу каже, причина затягнутих термінів ремонту у тому, що вже третіх підрядників мобілізують на фронт. Втім, вирішити питання ремонту під'їзду пан Олександр планує вже до кінця року.
Я думаю, що до кінця листопада, тобто до грудня місяця, я планую це встигну зробити.
На тому імпровізовані збори частини мешканців будинку, невдоволених роботою голови ОСББ, закінчилися.
15 нічних проти 28 в день. Такі синоптичні показники нам обіцяють синоптики на середу 25 вересня. Переважно сонячно. Вологість повітря 43%, максимальна швидкість вітру 13 км за годину. Тож радіємо сонцю і життю, чекаємо від нього лише приємних подарунків. Залишаємося на зв'язку і наші контакти зараз на ваших екранах. Дякую всім за увагу. Зустрінемося дня прийдешнього. Час незмінний, 20:40. Бувайте здорові!